Пока! Я вже знаю, як відео назвати, чувак.
Я не знаю.
А він якось не так. Ладно. Кстати, якщо ви не помітили, у нас дощ в очах іде. Вон калюж куча. Я наїду стережить. Кстати, якщо ви дивитесь перший раз це відео, це моє перше відео, так що ставте оце. Пожалуйста, я вам кажу, я щас не вірю, це перше відео.
Я вже задовбався його різати. Я кажу, це ж, да, правда, це ж моє перше відео, так що може відео буду знімати або раз в тиждень, або кожен день. Це ви вже напишете внизу під відео. Ви знаєте, що це коментарі є. Я не дуже балакаю, да, це правда, но є одне но, мені просто дуже важко ще зарізати оці такі гілки. Так що я так мало балакаю. Ну, це я він вже признався, в якому селі живу, ну, яка вулиця, яка хата, я й точно скажу. Бо що ось довбані хейтери, як з фермером зробили подле, двері підпалили. Не буду я казати. Це щас мій знімає мій друг Сергій звати, він теж, кстати, ютубер.
Привіт усім. Блін!
<laughs> Менше треба було здоровкатись.
Ага, точно що.
Ну.
Знімай тепер.
<laughs> Хорошо. На цьому ми закінчимо, так що всім пока.
Та куди? Ще не пока. Ще зрізати он, блін, скільки.
Да, це я для шутки так пошутив, так що. Ножниці дав. Ну, хорошо, я буду знімати. Кстати, оцей мій друг теж ютубер. Його канал називається MixFix.
Заходьте, ой, блін, заходьте, підписуйтеся, і все нормально буде. Я кожен тиждень знімаю відео. Прикольно даже.
А я буду кожен день знімати відео.
Не підписуйтесь до нього. Ага-га-га-га-га.
Лучше підписуйтесь.
Да, підписуйтесь.
Не вірте цьому ютуберу. Він хейтер. <laughs> Бачите, він мене чуть хотів тільки що зарізати цими ножниками. Чи ножничками.
Ножницями. Так, ти дивися, куди знімаєш.
<laughs> А я твоє тіло знімаю.
Цю не треба знімати, мене знімай.
Ха, хорошо. Дивіться, як він тільки що дерево повалили.
Це ми були. Ми силачі.
Не вірте йому, це не ми. Це зовсім чужа хата, і це не ми її валили. Ми б не повалили його. <laughs> Не треба плакати. <laughs> Бачите, який він смішний, він притворяється. <laughs> Ой. Ху-ху-ху. <laughs> Я гілку виламаю бути.
Так, гілочку не треба ламати, а то я щас тобі прутяку виламаю.
По задниці дам, поняв?
Тут кажани! Тут кажани!
Мій друг, мабуть, трохи божевільний, але він сказав, що тут кажани.
Там є тут дупло, де кажани живуть.
Я таке палкою заб'ю.
Лучше до них не лізти.
Поняли? Лучше до вас не лізти, ви гади. Такі.
Ти кого знімаєш?
Усе, що можна.
А що можна?
Та багато чого, бач, яка ось краєвид красивий.
Коротше, нас зрізати.
Я задовбав навіть тоді.
Давай.
Поняв.
Ставте лайки.
І підписуйтесь на канал Game TV.
Пока. З вами був Максим. І...
Серега Курилко.
Так. Ножниці не ламать. Хе-хе-хе.
Валя халях.